Також у нас сьогодні представник Volkswagen. Не значить, що Volkswagen ламається, просто таке співпадіння. Заїхав у нас Touran, це двохлітровий турбодізель. Він, кстати, вже на чіпі, людина там її чіпанула, їде, валить нормально той Touran. Тільки потроху відригує. А відригує за того, що на ньому питаються зекономити. От, наприклад, підтікав антифриз через датчик температури, людина вирішила поставити щось там дешеве, поміняти сам. Як тік антифриз, так і тече антифриз на ньому. Все, тепер уже поміняємо кілечко ущільнююче, поставимо оригінал, тікти воно не буде. Тим паче, що оригінал знайти не проблема на цю машину, будь-яку запчастину в оригіналі знайти на таку машину не проблема, іноді воно навіть коштує адекватно. Щось брати по аналогам також є сенс, тому що є гарні аналоги, воно все коштує недорого. Ззаді багата рычажка, спереді Макферсон, доволі таки комфортна машина і на дальняки, і по місту. Да, тут уже сажі нема, бо тут великий пробіг. Якщо ви таку машину берете дизельну, скоріше всього будете їздити по місту, сажа у вас відригне, виріжете і будете далі кататись. По корозії, ну да, буває, зустрічається, особливо пороги, особливо низа передніх крилів, да, буває, тут підгнивають, але якщо вчасно слідкувати, буде все окей. Приємні салони, дійсно якісні, дійсно комфортні. Таку машину знайти зараз живу дійсно, дійсно можна. Є, приїжджають, якщо за ними слідкують, питань немає. Хто дивиться собі такий сімейний автомобіль, дивиться там от в якомусь там бюджеті, нехай там в районі там скільки 7, в районі 7 до 7, от в районі до 7 тисяч можна взяти собі такого дизельного тауранчика, якого дійсно недорого утримувати, і дійсно він, ну, непоганий по якості, і в їзді питань до нього не виникає.